В цьому відео розповідаю про всі зміни, які чекають ФОПів на єдиному податку в дві тисячі двадцять п'ятому році. Там мова і про е, військовий збір, і про обов'язкове Є С В, і про обов'язкові посттермінали, і про скасування мораторіїв на перевірку та багато чого іншого. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. А спонсором цього відео є банк ПУМБ, але про це трохи згодом. Зараз же давайте поговоримо про всі ті зміни, які чекають нас, ФОПів на єдиному податку з дві тисячі двадцять п'ятого року. І давайте, напевне, почнемо, власне, з платежів. Що ми будемо сплачувати, те, чого не платимо в двадцять четвертому, які податки змінюються, збільшуються по лімітах і так далі. По-перше, у нас з'явився ще один платіж для ФОПів за себе – це військовий збір. ФОПи першої і другої групи сплачують десять відсотків від мінімалки на перше числа року щомісяця, тобто будуть сплачувати вісімсот гривень військового збору кожного місяця до двадцятого числа авансовими внесками. Тобто за січень потрібно буде сплатити до двадцятого січня. ФОПи третьої групи будуть сплачувати військовий збір в розмірі один відсоток від доходу е, поквартально, так само як і єдиний податок, не пізніше десяти днів з останньої дати подачі декларації, тобто, по суті, протягом сорока днів з моменту закінчення кварталу. Звітувати по військовому збору будемо в складі декларацій платників єдиного податку, тому їх мають змінити і, власне, будемо подавати звітність вже по нових бланках. Проте, важливо, за дві тисячі двадцять четвертий рік звітуємо ще по-старому, і нові бланки в нас вже, по суті, починає діяти з дві тисячі двадцять п'ятого року, за умови, якщо приймуть законопроект дев'яносто три дев'ятнадцять, яким е, в нас, власне, мають ввести правку, згідно якої підприємці за себе військовий збір платять тільки з двадцять п'ятого року. Якщо її раптом чомусь не приймуть, то бланки в нас зміняться вже е, відразу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також потрібно буде звітувати по нових бланках, але я впевнений, що до моменту, коли будемо звітувати, це питання вирішиться, ви зайдете до мене на YouTube канал і побачите, як, е, власне, подавати декларації правильно, е, актуально, зможете все зробити. Виходимо з того все ж таки, що законопроект цей приймуть дев'яносто три дев'ятнадцять, і якщо приймають, тоді ФОПи першої і другої групи за новими бланками будуть звітувати вперше вже аж в дві тисячі двадцять шостому році за дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому це аж дуже далека перспектива. А ФОПи третьої групи першу декларацію з військовим збором будуть подавати вже в квітні дві тисячі двадцять п'ятого за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого. Також в дві тисячі двадцять п'ятому році в нас, е, призупинили військову пільгу по сплаті єдиного соціального внеску і Є С В сплачувати потрібно буде обов'язково. Перший платіж, е, буде за перший квартал двадцять п'ятого року до, е, дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пільга залишається у тих ФОПів і далі можуть Є С В не сплачувати пенсіонери, люди з, з інвалідністю, а, ФОПи, які є одночасно найманими працівниками, за яких Є С В сплачує роботодавець за основним місцем роботи не менше мінімального. За ті місяці, за які сплатив роботодавець, за ФОП можна не сплачувати. І ФОПи на загальній системі, які не отримують доходу, також можуть Є С В за себе не платити. Змінюється також розмір єдиного податку. Е, ФОПи першої групи як платили триста дві гривні вісімдесят копійок, так і залишають платити цю ж суму помі-, помісячно. А от ФОПи на другій групі в цьому, в двадцять четвертому році платять тисячу чотириста двадцять, в двадцять п'ятому будуть платити тисячу шістсот гривень щомісячно. Та збільшується не тільки податок, збільшуються і ліміти, е, по доходах ФОП, е, всіх груп єдиного податку. Оскільки в нас, е, ліміти по доходу прив'язали до мінімальної заробітної плати, то у роки, коли на перше січня двадцять, на перше січня року, на початок року в нас змінюється, збільшується мінімальна заробітна плата, збільшуються і ліміти по доходу. В нас, власне, такий, такий рік. Е, на перше січня двадцять четвертого року була мінімалка сімсот, на перше січня двадцять п'ятого року мінімалка вісім тисяч гривень, значить ліміти в нас підвищуються. Я вам просто покажу на екрані, ось вони, це, е, ліміти для різних груп, е, єдиного податку, які будуть діяти в двадцять п'ятому році. Проговорювати не бачу сенсу, на екрані бачите, вони ось такі. І незважаючи ні на що, в тому числі на підвищення податків, наші підприємці продовжують працювати, продовжують розвиватися, я цим захоплююсь. Е, і часто в житті підприємця бувають такі моменти, коли плани по розвитку набагато перевищують фінансові потоки, і в цей момент потрібно шукати якісь швидкі джерела для отримання додаткового фінансування. Е, Проте часто це буває або не швидко, або достатньо дорого. Тому хочу вам розповісти про швидке фінансування для бізнесу, яке можна отримати онлайн. Мова про кредит «ВсеБізнес» для ФОП від банку ПУМБ. Отримати можна до одного мільйона п'ятисот тисяч гривень, термін до тридцяти шести місяців.
Те все, що ви платите, це місячна комісія від одного і шести до двох відсотків і один відсоток одноразово при оформленні. Перевагою є те, що кредит ви оформляєте повністю онлайн, без застави та поруки. Просто подаєте заявку на сайті, обираєте бажану суму, проходите ідентифікацію через Дію, в процесі оформлення заявки підкріплюєте банківські виписки по вашому рахунку ФОП і вже через декілька годин отримуєте рішення по вашому кредиту. Перевагою є також те, що вам не потрібно відкривати рахунок в ПУМБі для того, щоб оформити заявку по кредиту. Ви оформляєте заявку, отримуєте рішення, і тільки після цього вам потрібно відкрити рахунок ФОП в ПУМБі для того, щоб вам зарахувались туди кошти по кредиту, які вам відправлять відразу після підписання кредитного договору. Причому кошти можна отримати частинами в межах ліміту протягом тридцяти днів, підписуючи декілька кредитних договорів. Тому якщо ви в ФОПі шукаєте простий та швидкий спосіб отримання фінансування для свого бізнесу, скористайтеся кредитом «всеБІЗНЕС» від ПУМБ. Посилання для подачі заявки залишаю в описі під відео. Йдемо далі. Є в нас значні зміни також по роботі з найманими працівниками. Адже крім того, що в нас збільшили ставку військового збору, замість півтора відсотка ми платимо тепер п'ять відсотків вже з грудня цього року. В нас ще змінюється і форма звітності. Колись давно, декілька років тому, в нас був перехід, коли місячні звіти ставали квартальними. І по найманих працівниках ми переходили на квартальні звіти, щоб подавати їх раз на квартал. Тепер же з двадцять п'ятого року ми знову повертаємося до місячної звітності. І вже до двадцятого лютого потрібно буде подати звіт за січень дві тисячі двадцять п'ятого року по найманих працівниках. Подавати їх будемо кожного місяця, наступного місяця не пізніше двадцятого числа. І зазвичай на початку таких нових великих змін в нас іде ситуація, коли нічого не приймається, нічого не подається, бланків немає, бланки не працюють і так далі. Я просто впевнений, що буде все так і цього разу, проте також впевнений, що ми з цим справимось і е, все в нас вийде з подачею. Обов'язково буду давати вам інструкції, разом з вами будемо розбиратися, як тепер ці форми будуть працювати, як звіти подавати. Ще декілька змін, які не стосуються сплати податків і звітності, це робота із посттерміналами. В двадцять четвертому році діє пільга для тих підприємців, які працюють в населених пунктах, де менше п'яти тисяч населення. До них не застосовують штрафи за відсутність посттерміналів е, чи за відсутність можливості розрахуватися карткою у вашому магазині.
З дві тисячі двадцять п'ятого року цієї пільги вже не буде. І абсолютно всі підприємці, які не дають можливість розрахуватися клієнту безготівково, не дають можливість розрахуватися картою тій людині, яка прийшла до вас в торгову точку, в салон, в кабінет, будуть застосовуватися штрафи. Адміністративний штраф від тисячі сімсот до сімнадцяти тисяч гривень і штраф згідно закону про захист прав споживачів вісім тисяч п'ятсот гривень. Тому, якщо ви в люди, з людиною працюєте і від людини приймаєте готівку, ви маєте і в той же час надати можливість цій людині розрахуватися карткою, це її право, так маємо працювати. В цьому величезний респект ізюмським підприємцям. Я навіть на ринку, купуючи овочі, фрукти з лотка, з палатки, маю можливість розрахуватися через пос термінал. Красавчики. Проте є зараз на даний момент виключення з цього правила і надалі не будуть штрафувати тих підприємців, які є на першій групі, підприємців, які займаються виїзною торгівлею, ставлять вендінгові апарати і також ті підприємці, які працюють в районах ведення бойових дій, і далі до вас ці штрафи застосовувати не будуть. Ще одна річ, яку обов'язково потрібно проговорити, в нас е, вже зняли мораторій на документальні планові перевірки всім ФОПам. Ще до першого грудня двадцять четвертого року діяв мораторій на планові документальні перевірки ФОПам першої і другої групи. Вже не діє, в двадцять п'ятому році не діятиме. Проте, як на мене, це не сильно вплине на ФОПів першої і другої групи, тому що по планових перевірках кожного року такий величезний список виставляють в податковій, кого будуть перевіряти. І там дуже мало ФОПів. А ФОПів на першій, другій групі ну майже взагалі немає. Хоча, давайте так, я їх там взагалі ніколи не бачив, тому що податковій не цікаво планово виходити на перевірки до цих підприємців, там не можна нашукати дуже багато порушень. А фактичні позапланові перевірки і так діяли весь дві тисячі двадцять четвертий рік, тому в цьому плані нічого не змінюється. Хоча є річ, на яку ми можемо вплинути і яку можемо змінити. Принаймні, нам точно варто намагатися приблизити нашу перемогу. Е, хто як може, в кого чим виходить. І зараз мій товариш, який знаходиться в бойовому підрозділі, попросив допомоги із купівлею пікапу для їхньої військової частини. Автівки їм конче необхідні, і в мене є відкритий збір, посилання є в описі під відео, за яким ви можете задонатити. Будь ласка, зайдіть, закиньте хоча б декілька гривень, п'ять, десять, сто, двісті, скільки в кого є можливості, і ми зможемо для них купити цей пікап, який їм зараз дуже необхідний, і таким чином допомогти хоч трішечки, хоч на півкрочку приблизити нашу перемогу. Далі вставляю звернення із хлопцями. Дякую за перегляд. Разом переможемо.
Ми, група спеціального призначення, потребуємо для виконання бойових завдань пікап. Просимо вас, підписників каналу про податки ФОП Михайла Смоковича, допомогти зі збором коштів. Разом рухаємо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!